Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. Воєнними Збройних сил України було проведено чергова дуже успішна робота по знищенню окупантів на лівобережжі Херсонщини. Повідомляється, що великі групи українських військ здійснили успішне десантування з подальшим закріпленням на лівому березі Дніпра в районі Олешок і Нової Каховки. А саме зараз, якщо очікуєш визволення Нової Каховки, то напиши в коментарях під відео, що Нова Каховка – це Україна. Продовжимо. Після масованого удару із артилерії по позиціях ворога, що розташовувалися на попередньому краю, одразу було здійснено десадка нашого десанту. На моторних човнах їхня висадка прикривалася за допомогою декількох мінометних розрахунків. Одночасно, крім того, по позиціях окупантів дуже успішно працювали наші дрони, закидуючи їм колосальний вогонь по ворогу, не давая їм змоги зовсім безсилів ворог і коригувати їхню важку артилерію. Всі човни, що були задіяні для наступу, успішно переплили на лівий берег, і наш десант продовжує своє просування. Знайшовши на позиції загарбників від моніторингом дронів було дуже швидко нейтралізовано усіх окупантів. Це привело дуже велику паніку серед ворога, які почали втікати більше щоб на десять кілометрів від попереднього краю. Проте точними ударами нашої артилерії не всім вдалося відступити. Вірте в Збройні Сили України, разом до перемоги!